Інформаційного сміття. Ну це пропаганда. Ну чому НОК України? Давайте запишемо резолюцію, що звернемося до керівництва НОК України. Хай переглянуть свою ставлення до олімпійської історії України. Ну я ж зараз назвав вам мінімум 1894 рік. Це про сучасний олімпійський рух ми говоримо. Да? Там Бутовський, Заковорот, Рітер, які брали участь в Олімпійських іграх, Боберський, про якого я згадав. А так давайте ще повернемось. Ну ми ж ну інші країни дуже шанують свою прадавню історію. Ну ми ж з вами маємо Північне Причорномор'я, Херсонес, Ольвія, Тіра, Пантікапей і так далі. Це ж вся еллінська культура, вона була, це міста поліси стародавніх греків на території сучасної України. Ну це ж наша з вами історія. Вся та агоністика, вся принципи філософії життя, всі ці олімпійські традиції, вони були притаманні українцям, прадавнім українцям, да? Ще до нашої ери. Ну це ж наша історія. Ну можна ж виправити на сайті НОК, щоб люди, які заходять, вони бачили, що у нас супердавня історія.